Дякую вам.
Так, у кімнаті обігріву, яка працює на вулиці Жоліо-Кюрі, двадцять один, щоранку годують бездомних гарячим супом. Одна з відвідувачок, тридцятишестирічна Валерія Панкова, каже, сюди вона приходить третій рік поспіль в осінньо-зимовий період.
Я, о, в принципі, вихованка інтернату, не маю свого житла, переїхала з міста Сум, але через участь в бойових діях на Донбасі приїхала сюди в Рівне, на більш безпечну мирну територію.
Кімнату обігріву в обласному центрі з надання соцпослуг для бездомних відкрили два дні тому.
Вже цієї ночі, всі помітили, що було дуже холодно, вже ночувало одинадцять людей. Зазвичай це, ну, середньостатистична цифра завжди так дванадцять, одинадцять, коли дуже холодно, то до двадцяти чоловік. Ну, бувало, що перевищувало двадцять, але насправді дуже рідко. Привозять на швидкій, привозить поліція, привозять небайдужі громадяни, спрямовують з наметів з обігрівів. Вже тут ми їх облікуємо, ставимо на облік як бездомних осіб.
Приміщення щодня прибирають, провітрюють і кварцують. Зі слів Наталії Микити, кімната обігріву працює цілодобово. Окрім безоплатного одноразового харчування, безпритульних пригощають чаєм.
Це не жила кімната, тут немає умов типу митися, тут немає умов там, туалету, якогось спального місця. Це обігрів. Тут зроблено на максимум, щоб людина не замерзла на вулиці. Це ключове.
Бездомний Олександр Попко відвідує центр з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Каже, сам родом з Дубровиці, через конфлікти із сім'єю втратив житло.
Коли я був невіруючий, взагалі, я трохи бешкетував, коли вип'ю. Ось. І отак сталося, що на фоні алкогольного стану я мог щось вкрасти. Ну, не таке маю на увазі, типу, що щось велике там. Телефон чи якусь там, що міряти тиск.
Кімната обігріву на Жоліо-Кюрі єдина для бездомних в області, каже Наталія Микита. Працюватиме вона до середини березня. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.